Сьогодні, дев'ятнадцятого серпня, у Кременчуці перебувала делегація із Лиману. Їм показали, як живе місто та що робить задля інтеграції В П О. Першою локацією, яку вони відвідали, став гуртожиток для переселенців на вулиці Троїцькій, який зараз ремонтують. Нагадаємо, що на першому поверсі будівлі буде облаштовано хаб для В П О «Нові кременчужани», створення якого ініціював депутат Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян.
Я дуже багато зустрічаюся з В П О, дуже багато. І така ідея була, що вони одноголосно все говорять, що треба десь якісь приміщення, да, щоб можна було збиратися і вирішити якісь питання. Питання дуже багато. Ми от одноголосно на сесії міської ради прийняли рішення, що треба в цьому напрямку працювати. Міський голова підтримав, Віталій Олексійович. Ми зараз активно працюємо в цьому напрямку, і я думаю, що є перспектива, там якийсь там ближайший термін, да, ми будемо відкривати цей хаб. Зараз робимо вже проєкт.
Також делегації представили плани Кременчука щодо будівництва абсолютно нового житла у мікрорайоні двісті сімдесят восьмий квартал.
Це мікрорайон, двадцять дев'ять будинків тут, сто двадцять тисяч метрів квадратних. От і це над цим зараз ми працюємо.
Це всі дев'ятиповерхові, да?
Всі дев'ятиповерховки, це от такий великий гараж на чотириста шістдесят машиномісць. От тут о, це будинки, це сквери тут є, дитячі площадки, спортивні площадки. Оце така е, пропозиція. І зараз ми готуємо ескізний проєкт. От, і, напевно, будемо замовляти вже проєктну роботу.
У місті Лиман нині мешкає близько шести з половиною тисяч осіб. Там триває евакуація, люди потребують житла. Тому робота Кременчука в цьому напрямку була для делегації особливо показовою та цінною.
Це приміщення дійсно дає можливість молодим сім'ям, родинам з дітьми, літнім людям мати житло. Звичайно, це дуже-дуже актуально на даний час. Ті люди, які вимушені були переїхати, залишити свої домівки або взагалі залишилися без житла, зможуть тут дійсно в центрі міста, такого гарного, красивого міста, тут жити, розвиватися, працювати і піднімати майбутнє України.
Говорячи про переселенців, неможливо оминути увагою і центр тимчасового розміщення Кременчук по вулиці Єднання України. Там також побували гості міста, де їм коротко розповіли про історію цього місця, оскільки зараз воно є символом згуртованості та сили нашого народу від початку повномасштабного вторгнення.
Починаючи з двадцять п'ятого лютого, тут був організований у нас хаб, куди з'їжджалися всі, хто їхав, кому треба було знайти прихисток, переночувати. Це у нас була єдина точка зустрічі, відправки. Тут було організовано гаряче харчування, банки одягу, банки ліків, там, банки підгузників. Те, що люди навіть коли вони просто приїздили там заїхати похарчуватися, не обов'язково ночувати, вони могли поповнити якісь там свої запаси, щось отримати безоплатно і їхати далі.
Окрім проживання, для внутрішньо переміщених осіб є важливими й інші галузі, серед яких медицина. Тому представників делегації із Лиману познайомили із роботою лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.
Це кластерна лікарня, вона основна, багатопрофільна, яка ургентує, тобто надає ургентну медичну допомогу екстрену двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять. Не тільки мешканцям Кременчука, це там двісті двадцять тисяч населення, але й мешканцям всього Кременчуцького району.
До нас поступають пацієнти з інсультами, з інфарктами, гостра хірургічна патологія. Якщо пацієнти знаходяться в межах нашого міста, ми нікому не відмовляємо. Людина, яка проживає на території України, вона, ми всі раді її бачити, надати допомогу.
Окрім цього, представникам Лиманської міської військової адміністрації показали кілька об'єктів, які потенційно можуть бути використані як приміщення для розміщення установ та служб, переміщених із прифронтових територій. Після проведення необхідних ремонтних робіт вони зможуть стати сучасними та комфортними просторами як для роботи фахівців, так і для обслуговування переселенців. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.